Опа, чиназис! Боже, я не хотів це вибивати, Петя цього не хотів, але ми вибиваємо, ми вибиваємо.
Ти нормально сипанула з тої десятки, чуєш?
Ну, блядь, чуєш, ніхуя собі, блядь. Єбануться, блядь. Всім привіт, малесенькі! Сьогодні разом зі мною ми відкриваємо новий формат на нашому каналі, а саме відкриття рулеток і кейсів в PUBG Mobile. Для просування українського контенту попрошу вас поставити лайк, підписатися і написати коментар, якийсь там начеркать, щось там, поняли, таке красивеньке. А ми поїхали! Ну що ж, друзі, сьогодні ми знаходимося на аккаунті Крістіана, мого коріша, і, як я його зрозумів, нам з рулетки з золотим костюмом потрібно вибити лише самоцвітики для того, щоб купити старий костюмчик, оцей от з татуїровочками, да? А також забрати лобі і забрати М416. Тому заварюємо всі чайочок, беремо щось смачненьке і ми починаємо. Ну що ж, перша десяточка, у нас якісь купончики ще на знижечку. За 10 UC, я так зрозумів, він крутив. З першої десятки ми забираємо зразу ж матеріальчики. Матеріали, в принципі, я теж думаю, нам потрібні для прокачки емочки, так. Поки що без пропуска будемо валити. Тут, в принципі, така рулетка, що пропуск, не пропуск одинаково відкривається, тому поїхали. Так, і з третьої десятки перший скінчик. Вибиваємо ми гранатку. Вибиваємо гранатку. Так, і, звичайно, вибиваємо багато популярності, багато непотрібних монеточок, да, але, можливо, вони все-таки нам пригодяться для того, щоб вибити всі скінчики, які ми хочемо. Поїхали далі. І так, випадає нам перший самоцвіт, у нас гран, це в нас удача. Щось поки що мало нам сипає, ну, 60 прокрутів, що ви хотіли. Сьома десятка. Опа, чиназис! Боже, я не хотів це вибивати, Петя цього не хотів, але ми вибиваємо Галіл! Дивись, ну це красота, ну просто клас. Якщо нам ще сипане зараз золоті костюми, буде взагалі прекрасно. І ще й дивися, ППшка, боже, яка десятка. Шпав, це ти взагалі, просто матеріал. Галільчик випадає нам і випадає нам популярність. А потім це популярність безуків. <laughs> Ну що ж, поїхали далі. Наступна десяточка, купончики тратимо. Так, з цієї десятки нічого не падає. Я не знаю, до речі, чого Крістіан хоче той костюм. Мені, наприклад, цей костюм, що новий, більше подобається. Ось, але такий смак у нього, так скажем. Другий ми забираємо самоцвітик, це файно, це дуже круто. Так, нам запросики кидають зі заклади. Маршмеллоу, ви що, йо-моє. Дивися, що відбувається? Алло! Відстаньте тут вообще.
Съемка видео запрещена, блядь. Камеру вырубай нахуй.
До речі, друзі, перед прокрутом наступної десятки хочу вам порекомендувати свій UC Shop. Всі UC-шки, які ви сьогодні бачите на аккаунті, були куплені саме через нього. Найдешевші ціни, найшвидше поповнення. Заходимо та поповняємося. Що ж, поїхали далі.
Це у нас вже 120 ми прокрутів зробили, 12 десятка, випадає нам молотов, випадає нам коктейль Молотова. Поки що сипе, би непогано, але нам потрібні самоцвітики, їх поки що дуже мало. Тільки дві штучки нам випало. Продовжуємо. І так, і так, і так. Купончики, купончики, кусочки матеріалів сипе, але без самоцвітів. Блін, що це таке? Так, ще нам популярність випадає і самоцвіт. Оце ще хороша десятка. Блін, диви, вже дві ППшечки вибили. Дві ППшечки, потім Zefirka буде з ППшкою сидіти. <laughs> Так. Де вже костюм? Де вже костюм? Вже нам, якщо так сипе файно, то вже треба якогось костюма або хоча б голову золоту звідси забрати. Ще один самоцвіт. Боже, я тільки пожалувався, поки тільки пожалувався і зразу. Пап, дякую тобі велике. Бачите, українською мовою все-таки контент робимо, тому сипе нам файно. Ну що ж, давай, давай, ще. Ми хочемо ще, ми хочемо ще, давай, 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 брат. Треба попробувати з пропуском, блін, а то батя open кейсів, Zefirka щось без пропуска крутить, а щось не сильно падає. До речі, ми вже потратили майже з вами 10 тисяч усішок, і нам випало всього лише тільки 4 самоцвіта. Так, наступна десятка з пропуском, матеріальчик ми фармимо. Давайте ще дві з пропуском валимо і продовжуємо. Без пропуска. Так, монетки це супер, краска чудесно, але так, повторне випадає нам молотов, він на 3 монетки всього-навсього перекручується, йолки-палки. Капець, пап, чого ви такі жлоби, скажіть мені? І так, без пропуску продовжимо. 220 прокрутів тим часом вже зроблено на аккаунті, нічого не падає. І нічого не падає. Боже, я вже не знаю. Пап, будь ласочка, нам треба дуже багато самоцвітиків. Братик, пожалуйста. За нас, пацанів, крутих, моцних. Давай, сип. Хаєшка знов повторна, що вона опять в три монетки перекрутиться? В три монетки перекручується хаєшка, супер, так класно, так нам це подобається. Так, випадає нам жопа, самоцвітик, чиназис. Так, це в нас, я так зрозумів, гарантом сипанув. Удача, але також ми бачимо, ми залутали ще приклад на Ace. Може, опять я захочу потім Ace прокачати. Нічого не падає. Брат, пожалуйста, я прошу, нам треба багато самоцвітиків, щоб купити те, що треба. Звичайно, потім юсішечки докинуться, якщо ми не виб'ємо те, що нам потрібно, але хотілося б не докупати, не докупати юсішки, бо юсішки нинче дуже дорогі. Ви самі все це прекрасно розумієте. Так, два моліка підряд, до речі, в одній десятці. Боже, скільки машинок, матеріали сипляться, машинки сипляться. Залишається у нас 9600 юсішок, маємо 5 самоцвітів, да, ну і ще один гарантований самоцвіт, нам треба буде його забрати. Ось, і того 6. А нам треба М-ку забрати, це 3 самоцвіта. Це нам потрібно ще один самоцвіт на лобі і на сам костюм, він, здається, 6 коштує. Тому нам потрібно ще багато. Ще стільки ж само треба дістати. Надіюся, зараз якось нам більш буде сипати. Ну, ми, звичайно, ще потім поміняємо за монетки. Поки бачимо, не сипа.
Так, ще один самоцвітик. Супер, супер, ще один самоцвіт залутали. Супер, це наша 6. Продовжуємо крутити. Хотілося б, звичайно, блін, щоб у нас юсішки щось звідси залишились. Ми пішли би якусь Mythic Forge покрутили, вибили би ізгоняючі духів, костюм, да. Але поки що щось не сильно сипе нам. ППшечка, ППшечка, дуло нам падає. Я тут зробив малесеньку паузу і зрозумів одну річ, що в нас зараз рівно 200 монет. В принципі, ці 200 монет ми можемо обміняти на 4 самоцвіта, так? Один самоцвіт ми забираємо з гарантів, і, в принципі, нам вже вистачає. Після цієї рулетки можемо піти зараз в Mythic Forge. Тому давайте швидесенько це все зараз ми обміняємо, так? Обміняємо, скільки нам треба? 4, 200 цих якорів, так, ми тратимо. Це в нас вже 4, і забираємо зараз гаранти. Так, самоцвіт забрали. Давай сюди нам ще матеріальчик, рамочку. Це все круто, прекрасно. Забираємо прикрасу. І в нас один самоцвітів. 11 самоцвітів. Забираємо костюм за 6 монеток. Чи на саундтрес? Так. Годиться. Так, далі. Забираємо топемочку. Дикий. Боже, що ж всі від Крісіна хочуть? Такий вже популярний хлопець, просто капець. Забираємо і забираємо ми, получається, нове лобі. Нове лобі. А, стоп. А, да, все вистачає, все вистачає. Забираємо якраз рівненько самоцвітів. Нам хватило, стало на цю рулеточку. Ну що, поїхали Mythic Forge. У нас на аккаунті вже є 5 кристалів. І треба нам вибити, напевно, і костюм, і все в цій рулетки вибити. Хотілося б і шолом забрати, так? Тому давайте, крутимо. 7,5 тисяч сішок у нас є, я думаю, easy маємо забирати. Та й, в принципі, з самої рулетки, я думаю, мають випасти якісь костюми. Звідти дуже рідко падають якісь міфіки, так? Але, в принципі, можливо щось дістати, так? Це пропуск, без пропуска воно так довго крутиться. Так, поки що не сипе нам ні одного кристальчика ми не забираємо. Так, забираємо ми два кристала з одної десятки. Це, напевне, прогрес був. Так, це у нас був прогрес. Також заберемо, давайте зразу гарантики звідси. За кожні 40 прокрутів ми забираємо ще один кристальчик. Так, опа, сюди. ДПшечка нам на весь час падає. Супер. Але ДПшечка це таке собі. Нам потрібні міфіки, тому продовжуємо. Багато легендарочок на час падає, так. І забираємо вектор! Очі нас сюди просто. Забираємо вектор, так. І зараз, в принципі, має бути вже кристальчик нам всипане. Було б круто, якби всипануло два, але тільки один. Ну далі вже кристали, що там, блін, дивився відкриття інших ютуберів, там всім сипе по 3 кристала за одну десятку. Нам просто взагалі, бачите, не хоче щось. Тільки гарантом і один кристал буквально ми забрали, ще один кристальчик нападе.
Але це що? Це був гарант. Знову ж таки гарант. 5000 усішок залишається, 10 кристальчиків ми вже зібрали. Щойно я поговорив з власником аккаунту, він сказав, що йому шолом в принципі не потрібний, і в принципі він ніби йому і не подобається, він чекає Інферно, який має, скоріш всього, вийти в наступному сезоні. Вот, тому, друзі, ми зараз докручуємо ще, вибиваємо з цієї рулетки два кристальчика, забираємо ми ще маску, так, і йдемо назад в рулетку з золотим костюмом вибивати золотий костюм. А може сипане щось, йо-моє, ну. А зараз ми перше забираємо, тут має бути гарантовано, так, забираємо гарантовану, і ще один кристальчик нам потрібно. І ще один кристальчик забираємо. Боже, яка красота, як файно. Так, давайте, забираємо ми Ізганяючий духів костюмчик. Йобана руся. Отак от записується відео, да? Повітряна тривога, пройдіть найближче укриття. Так, костюмчик ми забрали, забираємо масочку за два кристальчика. І, в принципі, все. Зараз ми повертаємось в рулетку з золотим костюмом і просто молимось пабгу, щоб нам випав ще костюм. Ну, або ми його купимо за самоцвіти. О, превеликий бог пабгу. Я прошу тебе, давай нам побільше самоцвітів, щоб ми собі з тобою не сварилися, щоб ми не закидали юсішки. Так, юсішки залетіли ще. Чуєш, ти що, юсіш закинув вже?
Воно, блядь, підтвердження не спитало. Нахуй. Думаю, мені дасть підтвердження, спитає з банку, типу, я вже по банку підтверджую, коли ти будеш казати, я закину, блядь, щоб швиденько було. А воно підтвердження не спитало, нахуй.
Що ж, магічним способом на аккаунті ще додавалося в нас 8400 юсішок. Ми продовжуємо крутити рулетку та до талого просто зараз її маємо добити. Так, випадають нам всякі веси. Ой, це не веси, боже, oh my God. Дивись, перша десятка і зразу перший золотий скінчик, голову забрали, залишився лише костюм, так. Ейс ми вже вибили, а все інше можемо потратити, в принципі, на матеріали, щоб прокачати емочку, яку ми також благополучно забрали з цієї рулетки. Так, давай, брат, сип. Кусочки матеріалів це, звичайно, також добре, але хотілося б матеріальчики. Давай вже краще замість них. Хай матеріали сипає. Самоцвіт гарантом, хорошо, і забираємо, знову молік нам падає повторний. З пропуском просто крутимо, хаєшечка, супер, клас. Машинки, ППшечка випадає, знову молік висипається. Самоцвіт гарантований. Так, забираємо, це що у нас задуло? Глушитель. Глушитель на S також лутаємо і без пропуску давайте. Нам випадає міфічний рюкзак. Боже, супер. Рулетка сипе, рулетка сипе, тому я думаю, що хто там планував крутити, пацики, треба закидувати. Треба закидувати та вибивати. Бачимо, це, звичайно, залежить ще від аккаунтів. Різні аккаунти бувають, різне везіння, але на цьому аккаунті все супер. Нам, виходить, з цієї рулетки залишилось вибити що? Нам планер залишилось вибити, так? Емоцію забрати. Емоцію костюма забрати. Та, в принципі, золотий костюм. І все.
І все, рулетка закінчена. 6900 UC-шок у нас залишається на аккаунті. UC-шки просто в нас летять з якоюсь неймовірною швидкістю. 2-4х випадає на 3 краски, вони перероблюються, так? Знову ж таки, дуже багато монет. Брат, давай мені золотий костюм вже сипани. Знов, боже, що? А на що вона Вона на матеріал, боже, на самоцвіт, серйозно, чого не костюм? Чого не костюм, брат? Ну ладно, самоцвіт це теж дуже файно, але ми зараз просто всю удачу потратили на другу голову, так? Так, самоцвіт є. Скільки у нас вже? 4 самоцвіта на аккаунті. Також ми можемо, в принципі, ще докупити. Це вже 6. Костюм ми вже і так, і так забираємо. Докручуємо, ще 4000 UC-шок у нас залишається. Вже, я думаю, планер, якщо не заберемо, нічого страшного не буде. В Крістіна там і так вистачає прикольних планерів. Так, знову нам хаєшка падає. Боже, вона майже в кожній десятці падає. Вже задовбала, якщо чесно. Так, і давайте з пропуском декілька разів. Блін, давай, папх! Щоб ми не тратили, блін, самоцвіти. Що це? Нам випало в самоцвіти? Хорошо, супер. Але давай же золотий костюм, блін. Стільки грошей потратили на рулетку і не падає. Це в нас виходить все. 975 усішок на аккаунті залишається. В нас останній зараз прокрут на аккаунті 5 самоцвітів. Плюс ми ще обміняємо їх, так? І давайте, поїхали. АСМРчиком не випав. Ну, зато машину. Машину для битви популярності у нас тепер буде просто трешек багато, так? 400 UC на аккаунті залишається. Обмінюємо, купляємо. До речі, а може ми зараз докрутимо? Там залишилось буквально 7 цих зібрати, так? А може давайте по 60 UC-шок, може нам зараз дропнеться щось. Бо треба забрати, там буквально трошечки залишилося. Щоб ми забрали ще один самоцвіт, так? За той самоцвіт можна буде щось, якогось матеріальчика купити. Так, це що в нас? 44. 44, ще треба 6. Ще треба 6, так, ще плюс 1. Плюс 1. І можна хаєшечка? Хай дропнеться нам хаєшка. У нас залишилось буквально, боже, ППшечка. Звичайно, це супер клас, белісімо, приколдес. Так, плюс 1 і останній прокрут. Нам потрібно 4. 4 ми з хаєшки не заберемо. Ай, краска випала. Ну нічого страшного, нічого страшного. Я думаю, потім на аккаунт собі Крістіан докине і забере все, що він хотів. Так, ми забираємо, значить, костюмчик. Забираємо зараз, значить, костюмчик. Так, full set є. Слава Богу, нам випала голова два рази. Ну і недовго думаючи, що там по емоції взагалі? Дайте я подивлюся. Блін, ну вона виглядає, якщо чесно, так собі.
Я думаю, якщо Крістіан захоче, він собі докине там ці по 10 усішок, покрутить рулетку, йому випаде цих 4 якоря, і він забере ту емоцію. Тому давайте на свій розсуд забираємо матеріальчик. Мене фармили 9 матеріальчиків. Зараз ми підемо прокачаємо трошечки емочку. Купончики я вже про боже. Та що ж ці МВшники такі настирні? Це просто треш якийсь. Ефект попадання не вистачить, але я думаю, якщо Крістіан захоче, він собі потім її вкачає, і все буде добре. Так, давайте качаємо. В нас фарби вистачає до четвертого левела, до кілчата нам все тютелька в тютельку вистачило. Ну що ж, друзі, отаке відкриття в нас вийшло. Забрали ми всі золоті костюми, які хотіли. На цьому будемо закінчувати наш відеоролик. Для підтримки українського контенту ставте лайкосик, підписуємося та пишемо коментарі. Дякую за перегляд, всіх поцьомав.